Таємниця Олешківської пустелі. Жив був в Україні маленький піщаний край, Олешківська пустеля. Вдень тут сяяло сонечко, пісок був теплим і золотавим, а вночі піски тихенько шепотіли казки про давні часи. Одного разу маленька допитлива лисичка, яку звали Рудя, вирішила дізнатися, чому пісок у пустелі такий м'який і звідки беруться дивовижні хвилясті дюни. "Треба знайти мудрого дуба", – подумала вона. Рудя побігла до старого дуба, що ріс на околиці пустелі. Він бачив багато всього на своєму віку. "Дідусь дуб, розкажи, чому ця пустеля така особлива?" Дуб посміхнувся і загудів своїм глибоким голосом. "Колись давно тут було море. Воно пішло, а пісок залишився. Вітер грався з ним і створював дюни, мов хвилі. Та ця пустеля не зовсім пустеля. У ній живуть хитрі лисиці, прудкі зайці, їжаки та навіть таємничі орли". Лисичка здивувалася: то тут не тільки пісок? "Так, – відповів дуб, – під піском ховається вода, а якщо хтось знайде її, то пустеля перетвориться на квітучий край. Рудя зраділа, подякувала дубові та побігла далі. Відтоді вона щоранку уважно дивилася на пустелю і помічала маленькі секрети, як вітер малює візерунки на піску, як під камінчиками ховаються жучки, як вночі у небі кружляють кажани. Вона зрозуміла, що пустеля – це живий світ, сповнений чудес. І якщо ти колись опинишся в Олешківській пустелі, уважно прислухайся. Можливо, вона шепоче тобі свою таємницю.